В такому убранні мої рододендрони чекають зворотніх морозів. Ось так під цими пірамідками на 30 березня, що в мене знаходяться рододендрони. Не знімаю, так, укриття воно пошарпане, вже стареньке, але все одно від сонця і від вітру захищає, тому що рододендрон цього не полюбляє. Ось тут дивлюся, рододендрон вже збирається квітувати. О, ось цей вже квіточки пішли. Але він знаходиться під ось таким захистом. 3 квітня, от на зараз рододендрон PGM квітує. Передають, попереду будуть заморозки. Як завжди, перед Паскою маємо зворотні холода. То на цей раз навіть передають мінус. Тому ось бережемося. Звісно, так залишати не можна. Хоча квітка морозостійка, але бутони, квіти не витримують цього заморозку. Тому обов'язково буду прикривати. І на цей раз, наприклад, якщо від сонця і дощу, і від вітрів в мене прикриває ось таке легке укриття. Тут також саме я просто зняла ось таке укриття, таку пірамідку. Але на цей раз я додам ще один шар агроволокна 60-ї плотності для того, щоб не постраждало саме бутони квітів. Тут треба підійти, скажімо так, з піклуванням про ці саме бутони, тому що ці зворотні морози, бутони, які вже заквітували, можуть і не перенести. Тому на всякий випадок я прикрию. Ну, як на всякий випадок? Не на всякий випадок. Прикрию, тому що квіти це 100% не перенесуть. Рослина сама не загине, але квітіння пошкодить. А я не хочу. Я хочу, щоб квітіння подовжилось, тому буду робити захист агроволокном, щоб зберегти квітування. Ось тут у мене катавбієнс, він ще не квітує, бутони також вони Ще не розкриті, але я теж на цей рододендрон додам один шар агроволокна. Сильні вітри зараз, то ще поспішати знімати ось цей захист не варто.
В такому убранні мої рододендрони чекають зворотніх морозів. 5 квітня. Дощ. Дощ. Це те, що саме може нашкодити рододендронам в цей час. Дощ і після дощу мінусова температура, а у нас на ніч 6-7 квітня передають, будуть заморозки до мінус 3, а можливо і нижче за містом будуть морози. Тому обов'язково треба рододендрони накрити.